Друзі, всім привіт! З вами я Артем, канал Зоокол. Давненько не знімав нашу ферму, яка в Києві. Для зручності я її ну, побудував біля нашого дому недалеко, щоб було швиденько заїхати і погодувати, подивитися, що у нас тут. Ми ж робили реконструкцію, зараз хочу відчитатися і показати. Значить, Тут у нас акваріум вже з мальком, ультрафіолетова лампа, тут сидить креветка Розенберга. Зі Ну, Це окрема тема. Там у нас акваріум з мальком. Тут акваріум покріп без води, тому що підклеюємо його величезний стілажик. Підвод води зробили, каналізацію зробили, все. Система фільтрації з ультрафіолетом стерилізації, Все тут у нас. Е цей поменше стелаж тут, ми отримали 30 квадратних метрів робочої площі. До цієї кімнати ще руки не дійшли, тому що багато замовлень, хлопці на будівництвах об'єктів, і тут же ми хотіли зробити теж піднімати стелю і зробити трьохповерховий басейн. Поки є робота, працюємо Ось наші ці монстри, хто пам'ятає. Золотих рибок, які були величезного розміру, тих я відправив на Запоріжжя, а сюди запустив мальочків, золотих рибок теж виростуть до гігантів. Так, багато укриттів, повітря йде, фільтрація шикарна, водичка прозора, просто кришталева. Тут у нас напорний фільтр, який стоїть для нашої креветки, Величезний басейн з креветкою. Ось наші ці монстри, пісноводна е, креветка. Дуже смачна. Так, тут у нас е, акваріум-інкубатор е, з маленькими самочками, але з ікрою, маленька, але вже з ікрою. Скоро буде скидуватись, тому там знизу теж опалення, як, як у нас і було е, це інвертор наш. Так, Ось ще один-трьохповерховий величезніший басейн. Тут з цього басейну ми отримали десь 45 квадратних метрів по робочій площі. Завели каналізацію теж, воду. Сидять наші мальочки різного калібру. Укриттів багато, тому сидять вони по норках і ростуть. Так. Йдемо далі. Теж ще один великий басейн. В цьому басейні у мене сидять мальки на підростання креветки Розенберга, тому що багато хто хоче на літо випускати, ставити басейни на вулицю. Я раджу підрощених мальків брати, тому що це набагато перспективніше. Тому що час влітку мало. Ну, мало часу для того, щоб з малька маленького вона виросла. Так, Там зверху теж раки, раки, раки. Тут у нас самочка відпочиває від після нересту. Там у нас теж, тут у нас самочка чекає потомство, там теж Так, тут у нас вже скинула самка мальочків і є рачата. Далі басейн нижній підсамок. Тут у нас басейн теж чисто підсамок під клієнта нашого і зверху теж підсамок під нашого клієнта. Опалення друге і другий інвертор. Величезна, в принципі, по факту робота проділена, ну, провели роботу цю, тому якщо щось когось цікавить... Ради вас вітати на нашій фермі в Києві. Все у нас виходить, розвиваємось, розширюємось. Когось є питання по пістоводній кривеці чи по австралійському раку. основне, що ми робимо, це ведемо проекти, будівництво, супровід і так далі по австралійському раку. Звертайтесь до нас чи на сайт зоoкул.юа. Дякую за увагу і до зустрічі.